Всім привіт! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». У нас розпочався сезон дощів, постійної імли та хмарності, і тому я мандрую з кімнати в кімнату у пошуках гарного світла. Сьогодні знімаємо ось в такій локації. Подивимось, як воно вийде. Це початок мого нового влогу, який дуже невеличкий за обсягом, але не було в мене часу. Боже, мені здається, я постійно вам жалію, що в мене <laughs> немає ні на що часу, але таке життя, якщо ти працюєш, в тебе немає ні на що часу. Тож, тут на цьому тижні я просувала тільки три своїх проекти, але просувала досить цілеспрямовано, і тому два з них, два з них я закінчила. І покажу вам у підключеннях вже готові роботи. Третю пару я розпочала на цьому тижні і сподіваюся, сьогодні я записую вам це відео у суботу, але сподіваюся, що до стартів, які будуть з понеділка, я встигну їх закінчити, бо я там добряче таки просунулась. Тож запрошую до перегляду цього маленького атмосферного, дощового і трішечки в'язально-шкарпеткового влогу, і побачимось наприкінці відео. Привіт! Сьогодні вже середа, і це моє перше підключення на цьому тижні, тому що я перший раз вдома ще коли є світло. Ось, і що маю вам сказати? Маю готову роботу. Це ось ці чоловічі шкарпетки на сорок шостий розмір. Я натягла їх на блокатор тридцять вісім, але я думаю, що помітно, що вони трошки величенькі. Дуже мені подобається. Це, не знаю, найпрацевмісніша робота мого останнього часу, тому що тут вісімдесят петель, спиці два, ще й косичка. Вони ще не випрані. Я хочу вам їх показати до, щоб ми це зафіксували. І потім е, подивимося, що буде з цією пряжею після прання. Так, нагадаю вам, що це пряжа ось така, Mylene White Tweed. І у ній е, це чотирихнитка, тобто чотириста двадцять метрів на сто грамів, і вісімдесят це вовна, і двадцять поліамід. Але вона мені не дуже сподобалась, про це я вже казала. Тож, це ми будемо сьогодні прати, поки воно висохне, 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 напевно. І тоді будемо дивитись, що змінилось, чи буде воно линяти, чи розпушиться, чи що.
Це перше моє, що в мене є, що за цей час взагалі відбулось. І ще відбулись ось ці шкарпетки. Ніяк вони, ніяк вони мене не полишать. Сьогодні, до речі, середа, і вийшов майстер-клас на каналі. Ось такий він вийшов трошки з втратою фокусу, але там, де не було фокусу, я намагалася проговорювати всі моменти. Тут в мене залишилось ще пров'язати Тут в мене ще залишилось пров'язати чи три, чи чотири рядочки, і після цього вже робити закриття. Це будуть в мене жіночі шкарпетки на розмір тридцять вісім. Я їх подарую на, я їх подарую на Різдво. А зараз просто дов'язую. Пряжа це Drops Nord. Ось така п'ятка з стронг резинкою. І майстер-клас на цю п'ятку є в мене на каналі. Можете дивитись у списку відтворення шкарпетковий конструктор. Там поки що тільки три відео, але я дуже стараюся. Тож, що ще? Це з просувань. Більше ніякий мій процес не просунувся. Так, я знаю, що в мене там ще багатько, і я все одно записалась на тиждень стартів до дівчаток. Але, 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 що я буду сьогодні робити? Сьогодні я буду робити початок процесу з однієї з цих пряж. Це Лана Гроса. Боже, я не знаю, мені здається, ви думаєте, що я в'яжу з самої Лана Гроси. Це неправда. Просто вона шестинитка, вона була мені потрібна, і вона єдина є в мене у ближньому доступі, ну, відносно ближньому. Так, це ось така е, секційна. Секційна і ще і така муліне. Вона нагадує мені за кольором Black Dragon Opal, але тільки шестинитка. А це е, твід, він такий голубо-сірий, холодний і подобається мені, хочу з нього в'язати. Трошки моток такий він е, неохайний, але мені все одно з нього ж в'язати, а не на виставку його вести. Тож, це будуть просто шкарпетки, і це, і це будуть чоловічі шкарпетки, це будуть просто шкарпетки лицьовою гладдю, а ці будуть з тіньовим візеруночком, тому що в мене є на приметі один візерунок. І мені потрібні були якісь такі шкарпетки, щоб їх розпочати. В'язати буду на спицях два з половиною, як я вже виявила для цієї пряжі, це мій ідеальний номер спиць. Ось, а що буде далі, побачимо в наступних відключеннях. Бувайте!
А ось це доволі несподівана ситуація, тому що скільки не я в'язала з норду, і світлого, і темного, і кольорового, і він ніколи не линяв. А це номер одинадцять, такий гарний колір іржі, чи я би його назвала таке осіннє полум'я, воно линяє. Я не знаю, чи добре вам буде видно на відео, я буду намагатися якось витягнути колір при монтажі, але вода така брудно-помаранчева, навіть трошки коричневатого відтінку. Е, таке враження, що ось хтось вимастився у глині, цій червоній, а після питався, е, намагався відмити руки. Ось такий колір. Тобто я цього від Норду не очікувала. Дуже дивно. Хоча беру у холодній воді. Тобто, ну, взагалі нічого не віщувало линьки. Ось так от.
Насправді в мене нема осіннього настрою. Знаєте чому? Тому що в Хорватії осінь не сприймається як осінь. Тому що ось тут є трошки опалих листів, листя. І мені насправді потрібно було деякий, деякий час, щоб його знайти. А загалом все буяє зеленню. Все зелене, призелене. І навіть якісь грибочки. Так, я надивилась Ірину і також пішла трошки прогулятися. От як може бути осінь, коли тут квітнуть квіти? Такий маленький ей ес ем ер лісу.
Всіх вітаю! Це моє нове відео, і це відео про витримку, перемогу над собою, а також закриття пряжних гештальтів. Ще його можна назвати як розпаковка пряжі. І що я маю? Ось моя новенька пряжа. Давайте розкажу трошки детальніше. Деякий час тому сталася одна гарна подія, а точніше я склала тестовий іспит на водіння автомобіля. Ось, і я вирішила себе трошки винагородити, побалувати і дозамовити той опал, якого в мене не вистачало для колекції Ван Гога. Шукала по всіляких магазинах, інтернетах і так далі, так далі. Але ніде не було, щоб мені все було потрібно одразу і щоб ще й доставляли у Хорватію. Тоді, недовго думаючи, вирішила, що якщо мені потрібен опал, я піду на сайт офіційний опала.
І, о диво, там все було, що мені було потрібно. Але одне маленьке але, вони не доставляли в Хорватію. Ще десь дня чотири я проходила сумна, не знала, що робити, а потім згадала, що насправді зараз у Німеччині живе мій брат. І все склалось докупки. З офіційного магазину, магазину Опалу приїхала посилка до нього, а він же спокійнісінько мені її переправив. І тепер ми будемо дивитися, як закривається гештальт з Опалу. Тому що, не знаю, коли я жила вдома і взагалі, може навіть рік назад, я думала про Опал, що це якась не неймовірна, дорога, супер-пупер якісна, luxury взагалі шкарпеткова пряжа. І ніяк не наважувалася її собі замовити. Потім на якесь свято замовила два моточки і все, дівчина пропала. Тож, у цій коробці зараз ми з вами побачимо, я думаю, що все, що мені було цікаво в Опала, на ближайший, ближайший, на багато часу попереду. Тож, не буду вас більше мучити і давайте приступимо до розпаковки. Боже, яка краса, яка краса! Яка краса! Так, це ті картини, яких мені бракує з серії Ван Гога. Це Зоряна ніч. Зоряна ніч. А давайте я приберу і буду вам потрохи показувати по одній. Тож, це опал Зоряна ніч. Опал е, вечеря в кафе Варно, якось так воно називається. Е, опал кімната Вінсента. І опал... Ось ця картина, на жаль, я забула, як називається, але я вам обов'язково також підпишу. Ось, це мій такий опаловий гештальт. Він закрився. І зараз в мене ціла колекція, тож цілком можливо, що я щось буду в'язати. Щось таке. Тож, це така, як би мовити, перша партія. Це е, картини Вінсента Ван Гога.
Так, друга, не знаю, друга партія, називаємо її так. Те, чого в мене дуже мало. І те, що б я хотіла ще, хм, те, що я спробую, це опал з люрексом. У мене вже є одна пряжа з люрексом, але там вона е, ровничного типу, і люрекс там не такий делікатний. А це прям у саме серденько, боже, як це не кинути і не почати в'язати з нього. Так, це опал Pretty, чотирьохнитка, і шкарпеточка ось така повинна бути. Але ж хто зупиняється на одному мотку з люрексом? Ще в мене є ось такий моток з люрексом. Не знаю, як він називається, ця серія, але це було Opal Special Edition, щось таке. На сайті це було взагалі окреме, е, окрема вкладка. І я бачу у дівчат, що по магазинах вона називається Сюрприз. Це такі гарнюні переходи і також з срібним люрексом. Але це ще також не все, тому що я не знаю взагалі, хто може вистояти, побачивши чорну шкарпеткову пряжу з люрексом і пройти повз. Це взагалі, ну, вважаю, що це нереально, нереально. Ось так. Це три мої пряжі з люрексом. Тепер, здається, з однієї з них я повинна таки зв'язати якусь новорічну пару шкарпеток. Готово. І далі буде просто однотонний опал. Просто тому, що я ніколи з нього не в'язала з однотонного. Ось у мене є такий темно-зелений, я б сказала, такий колір глибокої хвої. Він геть вам не передається на камері, але нічого не поробиш. Ще ось такий опал, це колір Беррі він називався, ягідний. Дуже мені подобається взагалі. Вже уявляю якісь шкарпетки з ранами з нього. І третій. Слабких нервами людей прошу трошки перемотати вперед. Це опал неон. Просто скільки років я, е, не знаю, як це слово сказати, я пручалася у придбанні якоїсь неонової, такої яскравої видри око пряжі, але ця просто вона вкрала моє серце. Я не могла її не купити. Тож, це все, до речі, не так вже й багато, десять моточків, але це моя собі винагорода за те, що я така молодець, склала іспити. Так, ще тут в мене є, ого, в мене є офіційна ручка опалу. <laughs> Так, я все це приберу.
Ще в мене є. Так, це в мене. Ага, це накладна. Це вам не цікаво, я думаю. Ще в мене є. Боже, це опаловий записничок у цяточку. Боже, який він гарний. Так, я люблю просто всіляку канцелярію, вона трошки мене зводить з розуму, тому вибачаюсь. Так, що ще? О, це, до речі, шкарпеткова таблиця для опалу. Хм, як цікаво. Чи для чотирьох нитки, для шести нитки і для восьми нитки. Дуже цікаво, але, на жаль, у моєму випадку геть не інформативно, тому що моя щільність дуже, щільність дуже щільна, і тому я ніколи не можу потрапити ось ці табличні дані. Тому це мило, але я це використовувати не буду. А, і ще така ось рекламка дитячої шестинитки. Також на сайті я її бачила її, але вже трошки було для мене задорого ще і це брати. Тож ось така маленька розпаковочка.
Всім привіт! Сьогодні малесенький екскурс в хорватську погоду. Ось там за горою, ось там, ось там, великі грозові тучі. Просто я трошки спустилася, і їх стало не видно з-за дерев. Так, тут залізниця. Ще годину тому тут був ливень та гроза. А зараз ось там світить сонечко, звідки я прийшла. Ну, тобто, хорватська погода не передбачувана. Тут ти не знаєш, дощ на три хвилини чи на тиждень. Тому завжди корисно мати з собою парасольку і не бути метеозалежним.
Всіх вітаю! Сьогодні субота, і це означає, що ми підбиваємо підсумки цього тижня. Цього тижня я маю дві готові роботи і одне просування. Так, процесів в мене, звичайно, набагато більше, але я покажу вам тільки те, що цього тижня я просувала. Тож, по-перше, я закінчила ось ці свої великі чоловічі шкарпетки. Це пряжа Лана Гроса Твід. Вона дуже красива, але вона мені не сподобалась, я вам вже це казала в роботі, тому що вона була тонка і на дотик дуже мені нагадувала щось таке акрильне. Дивіться, тут в мене візерунок е, симетричний, тобто на, ну, воно буде чи з внутрішньої сторони шкарпетки, чи з зовнішньої, в залежності від того, як людина захоче це носити. Е, як я в'язала? З стандартним моїм е, якимось планом шкарпеток. Це вісімдесят петель, тому що мені потрібно було, щоб сюди Влізло все, що хочеться, щоб влізло, скажімо так. вісімдесят петель наборного краю, довгий хвіст, двадцять рядів резинки два на два, п'ятдесят рядів ось тут погомілка. Показувала вже, що тут в мене трошки інша п'ятка, вона також укріплена, але це укріплення, коли ми знімаємо нитку перед роботою. Виглядає як такий трошки тка-, ткацький візерунок, таке ткане полотно. Французька п'ятка, клин підйому. Тут в мене, мені здається, аж близько ста рядів, даже може трошки більше. Ось так я собі відокремила, вам не видно. Ось так я собі відокремила мисочок, щоб мені просто було легше врахувати. І закрила звичайний ось такий мисочок стрічковий. Тобто нічого незвичайного, просто, просто шкарпетки з косичкою. Що хочу ще додати. Після прання трошки вона трошки зовсім розрівнялася і трошечки випустила пушечок. Не знаю, чи видно вам чи ні. Нічого не видно, але трошки пушечку тут таки є. Ось такі ось шкарпетки. Це перші, сорок шостий чоловічий розмір. І другі шкарпетки, які я закінчила на цьому тижні, це ось ці, по яких в мене був майстер-клас з Drops Nord. Гарнюнічки такі шкарпетки. Тут ось п'ятка стронг резинкою. Ну, тобто в мене є майстер-клас, можете подивитися, якщо вас цікавить. Показую на блокаторах, тому що хоч шкарпетка і випрана, і суха, але без блокатору воно виглядає ось так. Не так презентабельно, як би нам хотілося, але ж, але ж. Пряжа Drops Nord відтінок одинадцять, колір іржі. Також ви бачили, що вона віддавала колір, тобто, тобто линяла. Мені це не сподобалось, але сподіваюся, що у наступних праннях такого не буде. Вона дуже пухнаста, тому що у своєму складі має альпаку. І, дівчатка, всі пам'ятаємо, що альпаку ми ніколи не запихуємо у пральну машину і по можливості перемо руками. І, а вже ж у холодній воді. Тож, це дві мої готові роботи. Жіночі шкарпетки тридцять сім тридцять дев'ять і чоловічі сорок шість. Все я закінчувала. А що я розпочала і просувала? Розпочала і просувала я ось шкарпетки з Ось цього Лана Гроси кімоно. Я розповім, чому я так багато з нею в'яжу, тому що вона в мене є у вільному доступі, і її не треба замовляти. Тобто ти коли в місті, зайшов собі до магазину, купив і все. Тут в мене є вже ось так ось дві шкарпеточки на таких рівнях. На першій вже я зв'язала е, клин підйому, п'ятка клин підйому, а на другій тільки от розпочала в'язати клин підйому. Сьогодні мені потрібно у найкращому випадку це закінчити, бо сьогодні субота і, і день доволі довгий. У не найкращому випадку дов'язати тут клин підйому і поєднати це все на одній спиці, тому що далі вже там нічого не буде особливого, буде зручно в'язати, в'язати на одних спицях. Це шестинитка складом вісімдесят, вісімдесят вовна, двадцять поліамід, п'ятдесят грам сто тридцять метрів. І це серія кімоно. Я вже казала про те, що це фарбування нагадує мені трошечки опалівську серію Dragon. Нитка сподобалась, подивимося, як воно буде після прання. І тепер я хочу десь ще знайти, може, таку зелену. Я б не відмовилась пов'язати з такою зеленою. Тож, це всі мої просування і готові роботи на цьому тижні. І дякую, що подивились. До зустрічі в наступних підключеннях. Тож, ви подивились цей влог, він вийшов маленький, але за просуванням я маю на увазі, але ще я вирішила впихнути в нього розпаковку нової пряжі. І ось про це я хочу зараз з вами трошки поговорити. Пишіть, чи є у вас якісь незакриті пряжні гештальти, так би мовити, тобто такі, може, фірми, артикули чи склади, які ви все хочете, хочете, хочете пов'язати, але чомусь у вас не складається їх чи придбати, чи з них щось розпочати, чи щось таке. Тому що мені цікаво, чи я одна така, чи у всіх є щось таке схоже. Взагалі, останній раз я так сильно е, закуповувалась, ну, для мене десять моточків – це сильно, це багато. Е, останнього разу так сильно закуповувалась пряжею саме однієї фірми, коли відкрила для себе Ланогросу. Ну, і дізналася, що вона тут є в Європі, і вона повсюди доставляє, і все. І в мене було її багато.
Також, мабуть, десь близько десяти мотків, але там ще в мене є, ну, ще багато залишилось, тому що я її, по-перше, замовляла її два рази. Два рази, і вона мені подобається. Ну, тобто там є тоненькі артикули, ось як, наприклад, цей твіт, про який я вам розповідала у відео, але е, ті, які трошки по, подорожче, покраще складом, тобто е, якість пряжі на щабель вища, так і ціна, звісно, трошки вища, але вона, е, як би мовити, і якісніша, з нею в'язати приємніше, і це такі якісь, ем, ну, цікаві якісь склади. Тобто це може бути шовк, чи ще альпака у складі, чи ще, може, там кашемір, чи як. Ну, тобто, такого формату. Із таких ось преміум складів я в'язала тільки About Berlin, який йде з яком. Дуже мені сподобалося. Я, боже, я розтягувала ці шкарпетки, як тільки могла. Там в'язала по три, по чотири рядочки на день, щоб тільки ось це тактильно відчувати, які вони гарні. Але, нарешті-решт, зв'язала. Тож розкажіть мені про свої пряжні мрії. Можна це назвати пряжними мріями? Думаю, можна. І давайте спілкуватися в коментарях. Дякую за увагу і побачимось на наступному тижні. Бережіть себе, не хворійте і все буде Україна!